Доброго дня! Я з України, знімаю будинки в Сполучених Штатах Америки, бо зараз знаходжусь в Америці. Ось я проходжу мимо такого чудового будиночку. В ньому йдуть ремонтні роботи. Ви чуєте грохіт. Приїжджають фахівці, працюють, зроблять дуже гарний ремонт всередині будинку. А ось будинок напроти. І зверніть увагу, як прикрашений вхід будинку. Ця вулиця. Ось який вхід. Готуються до свята Хеллоуіна. Нечиста сила піде геть, її налякають. Це ремонтники кидають, сміття вивозять. Так шумно і голосно, що все чутно. Так, фірма поїхала. Ось вулиця. Зараз розминуться дві машини. Дивіться, як гарно. Який смішний гарбузик, зроблений з дерева. Ось біля цього будинку. І трава підстрижена, розкішна трава. А воно ще якийсь комічний герой. Хлопак чи хто там. Ось який фасад будинку. Місцевість така крута. То вверх гора піднімається, то вниз. Ось зверніть увагу на цю чудову вулицю. Яка вона гарна. Які розкішні будинки. Красиві. А оці рекламні щитки говорять про те, що різні різноманітні роботи виконувалися у цьому будинку, на подвір'ї, всередині, зовні. І фірма залишила про себе знак – рекламний щиток. Назва вулиці. Дивіться, яке подвір'я за огорожею.
А тут як оздоблено камінням. Затримується зсув землі. Вхід в будиночок. Так, зараз ми підійдемо до будинку, де дуже багато різноманітних прикрас. Зроблено до свята. Подивіться, яке чорне чудовисько. А це он які прикраси. Там і паук. Який паук? Заплів вікна паутиною. Очі на кущі, різноманітні очі. Отак прикрасили вхід. Щось упало, вітер подув, і воно попадало. А, то теж підготовлені до Хеллоуіна. Ось дивіться, які будинки, подвір'я, там зона відпочинку, квіти. Як поєднується чорний колір з білим. Ну, як же це гарно! А там, бачите, на горі йдуть інші будинки з мансардами. Ото гаражі перед вами. А це вхід в будинок. Заростає плющем, дерева. Забор поставили, відгородилися від сусідів, бо, мабуть, іде зсув землі. Все тут зелене, все тут завите плющем. І навіть сам будинок. Зверніть увагу, його майже не видно. Він у плющі. Я б не сказала, що він доглянутий. Мабуть, живуть пенсіонери похилого віку, не можуть щось зробити. Таке буває.
Ось. А який вхід в будинок. Ось перед нами ще один будиночок. Ну все, щасливо, до побачення. Хай вам щастить, хай у вас все буде добре.